Привіт! Мене звати Катя, і я рада вас бачити цими короткими відео. Ми даємо своєму, своїй практиці більш поглиблене відчуття. Ми розбираємося, як ми можемо зробити варіації асан в комплексі йоги Леді Нігуми. І ми з вами дійшли до вже до п'ятого поверха, до Вішуддха чакри. А також ми сьогодні розберемо і наступний поверх Аджна чакру і Сахасрара чакру. Чому? Тому що там не так багато асан у нас залишилося, і цей блок ви можете виконувати одним таким днем, одним комплексом, це не забирає багато часу. Більше уваги ми будемо приділяти сьогодні Вішуддха чакри, але я скажу пару слів про Аджна чакру. Ми її не застосовуємо ніяк в нашому комплексі. Ми не можемо тут канали скрутити, ми не можемо їх витягнути, ми не можемо тут напружувати нашу міжбрівку, щоб зібрати мудрість. Та ми не можемо ніяк розповсюджувати прану, але наша аджна чакра, вона завжди працює в, напродовж цього комплексу йоги Леді Нігуми, тому що ми нашу свідомість включаємо, ми спостерігаємо, ми поглиблюємося в процес, ми нашу увагу, увагу нашу контролюємо, ми включені на сто відсотків, тому не переживайте, вона працює. Щодо Сахасрара чакри, до нашого такого тисячного лотоса з тисячі лепістків, то тут в нас один рух, ми трішечки торкаємося, тут такий ми співаємо один раз хунг, ми торкаємося цієї зони. Також ми сьогодні з вами розберемо, що ми можемо зробити з цією зоною, окрім стійки на голові, крім нашої такої королеви асан. І починаємо ми з нашої зони шиї. Тут пару слів я вам проговорю про безпеку. Асани на цій зоні, вони перевернуті. Да? Якщо ви помітили, ми підіймаємо ніжки вгору, ми робимо з вами таку стійку на плечах, ми закидуємо ніжки за голову, ми робимо халасану і таке інше. А на що тут звертати увагу? У цих асанах ви повинні відчувати комфорт, це перш за все. Ви не повинні відчувати, що у вас піднявся такий внутрічерепний тиск, що ви стискаєте зуби, що ви ж там щось хмуритесь, що вам важко дихати, що вам важко там щось навіть сказати. Тому що я коли веду йогу, я навіть е, говорю під час виконання цих асан, це не завдає ніякої шкоди мені. На що звернути увагу? Тиск вашого тіла, вага вашого тіла мусить бути, повинна бути на зоні плечах, на зоні до шиї, не на зоні шиї, а ось тут ми відчуваємо всю ту вагу, вся та робота, вона приходиться сюди. Оця зона повинна, візьміть таку, такий образ, вона відпочиває.
Оця зона в нас в повній релаксації. Працює тільки в нас оцей плечовий, плечовий пояс, тобто такий перехід, да, від анахати до вішудхи, і проекція вішудха чакри – це десь сьомий шийний хребет. Ми можемо так от собі за холку себе пощипати. Я не знаю, як у вас, в мене є холка, я дуже багато сиджу за комп'ютером, і так її розім'яти. От тут сьогодні наша увага, і ми будемо працювати. Починаємо ми з пурватанасани. Як ми можемо її зробити? Наприклад, така цікава річ. Я як інструктор по йозі не можу робити деякі асани, тому що я щось про себе знаю. Я знаю, що в мене там дві грижі, і я прям не можу. Мене против... противопоказання робити якісь асани, тому я буду вам також давати ці варіанти, як ми можемо це зробити, якщо ви не впевнені в тому, що ваша шия здорова. Добре? Ми не всі знаємо, що там у нас в організмі відбувається, тому довіряйте своїм відчуттям та робіть, спочатку робіть те, що дається легко. Ускладнювати ми <laughs> зможемо з часом, і життя і так ускладнюється само по собі. Робіть те, що легко, а далі поступово ви вже, коли окріпнете більше, да, у вас з'явиться більше сили в вашому тілі, ви відчуєте ту силу, то ви вже будете робити щось більш складне. Так, так ми з вами домовимося. Йдемо в пурватанасану, можемо робити два, два варіанти. Ми можемо зігнути наше коліно, поставити ручки а, за, а, назад за наше тіло і піднятися от, так, от такий стільчик. А тут нам треба закинути голову назад, але ми не закидуємо голову назад. Чи ми продовжуємо так наш хребет, ми можемо так розкритися, да? Відчути, що там вже є такий тиск невеличкий, і ми опускаємося. Ми довго в, в цій позиції не знаходимося, якщо у вас є якісь травми шиї, чи якщо ви не знаєте, чи вони у вас є. Тобто безпека по-перше. І ще, що ми можемо зробити, ми можемо зробити більш такий складний варіант, як вважається, але де, декому він більш подобається, коли наші ніжки, вони в нас витягнуті в одну лінію, ми піднімаємо таз і розкриваємося назад. А далі ми робимо сарвангасану. Хто знає, як її робити, він же робить без моїх коментарів. А кому потрібно таке роз'яснення, допомога, ми можемо використовувати стільчик. Ми лягаємо, можемо піднятися так, допомогти собі <laughs> ногами піднятися на стільчику. І цього буде достатньо. Цього буде достатньо. Я хочу, щоб ви ще раз це почули. Цього буде достатньо. Ми вже Взаємодіємо з нашою точкою, з нашою проекцією чакри. Якщо ви не можете зробити повну стійку, ви її не робите. Ви використовуєте стільчик. Якщо можете, ви її робите, але ваше обличчя та шия повністю розслаблені. Домовились? Тобто, якщо ви не можете зробити, ви використовуєте якийсь допоміжний такий апарат в виді стільчика чи, можливо, диванчика, кроватки. Щось, де ми переносимо вагу на наші плечі і опускаємося вниз. Супер! <laughs> А далі в нас халасана, і також нам понадобиться наш стілець. Хто вміє робити, у кого виходить дуже легко, без моїх ніяких там <laughs> зауважень, робіть. А хто хоче трішки собі полегшити <clears throat> вхід, то ми виміряємо до нашого стільчика відстань наших ніжок, розвертаємося, лягаємо на спинку, пальчиками трішки відбігаємо, да, щоб плечі у нас були від голови. Допомагаємо собі руками закинути ніжки на стілець. Та ми з вами виконуємо халасану. Бачите, я можу рухати головою, ви не рухайте, будь ласка. Тому що в мене тиск приходиться на зону плечей, і це для мене безпечно та комфортно. Можу трішечки далі прийти до колін. І це може бути ваша ідеальна халасана на сьогодні, а завтра ви вже зробите щось інше. Опускатися можна дуже повільно. Якби ви хотіли кожен хребет окремо покласти на підлогу. Прям дуже-дуже-дуже повільно. І можемо також притиснути наше коліно до грудей і трішки покачатися із сторони в сторону. Насолодитися процесом. Супер. І ми йдемо далі, а збираємо ми прану, збираємо ми прану в цій зоні. Махабадха, горловий наш замочок. Ми можемо зробити таку просту варіацію цієї вправи, називаємо це так, тому що це не дуже так технічно називати це повноцінною технікою. Ми можемо зробити вдих, потім видих через рота з таким звуком ха. І коли ми зробили цей видих, ми робимо наше підборіддя в яремну впадину, да, підборіддя до грудей, і затримуємо дихання стільки на видиху, стільки, скільки можемо, а потім м'якенько вдихаємо. Так. Ха.
І трошки насолоджуємося цим станом після контролю нашого дихання. І далі вже переходимо в розповсюдження прани. А далі в нас поза риби. І також заборонена для мене поза <laughs> з моїм станом здоров'я. Якщо ви її виконуєте повністю, виконуєте, да, коли ми прямо прогинаємося і цю зону ставимо на килимочок, але ви можете зробити зі мною, спертися на лікті і відкритися. Ми роз, роз, розповсюджуємо прану. От наш намір, він набагато важливіший. Ми відкриваємо цю зону і уявляємо такий салют. <laughs> Во всі сторони ми прані даємо вихід на сімдесят дві тисячі каналів. Спираємося на наші лікті, грудну клітину штовхаємо вперед, так само як в рибі. Розслабляємо голову та дуже м'яко і обережно повертаємося в наше положення сидячи. І ми з вами закінчили з цією зоною. Далі можемо зробити проміжкову шавасану, щоб розслабитися, дати прані без ніяких перешкод зайняти те місце, яке вона повинна зайняти. І також в цій шавасані ми можемо проспівати біджа-мантру Сум. Пам'ятаємо, що це священна гора Сумеру. І коли ви вже всю увагу приділите цій зоні, проспіваєте, ви можете переходити до нашої останньої асани. І а, заключна наша історія, заключна наша чакра – це Сахасрара чакра. І було питання вже в чаті, якщо я не можу робити стійку на голові і не хочу робити цю, цього кролика, цю баласану, да, коли я піднімаю а, таз і торкаюся цієї зони і співаю хунг, що ж мені робити? Ми можемо зробити ще з вами позу дельфіна. І а, м'якенько, тільки не натискаємо, ми не робимо таких зусиль, де ми втис-, втискаємо нашу цю зону в підлогу. Нам цього не треба, нам треба м'якенько активізувати. Наша увага тут, наша вся свідомість тут, наша вся енергія тут. Ми всі тут, в цій зоні. І ми можемо стати в позу дельфіна, а наші ручки під плечима, опустилися на зону лікті, у нас вже під плечима. І ми піднімаємося так само, як собака мордою вниз, але трішки підходимо до ручок і опускаємо голову між руками.
І торкаємося цієї зони. А потім баласана. Все, це кінець серії наших коротких відео для того, щоб зробити вашу практику ще більш комфортною і легкою. Якщо у вас залишилися будь-які запитання, пишіть нам, будь ласка, ми обов'язково дамо вам відповіді. Якщо ви можете запропонувати якусь ще варіацію, можливо, щось я упустила, присилайте нам свої пропозиції, ми обов'язково їх включимо до наших відео. Дякую вам за увагу. З вами була Катя і ще зустрінемось. Па-па!